Всім привіт! Сьогодні я на пасіці знову збираю рої. Скажете ви, чому у мене бджоли рояться? Бджоли рояться від того, що є маточники. А маточники є, тому що бджоли частково декотрі зайшли в ройовий стан перед продажем бджолопакетів. Ну і також на даний момент точки в різних місцях і не встигаю проконтролювати, зірвати всі маточники. По роях пройшовся навкруги, навкруги, навкруги пасіки і знайшов тільки одного роя. Ось зараз з вами пройдемося, і я покажу, як задалеко від пасіки може поселитися рій. Тут у нас висока трава, теж кліщі є багатенько. Тому одягаємося не тільки від бджіл, але також від кліщів. Ну, ось сам рій. Зараз розвернуся. Ось. Роєць. Роєць невеликий. Я би сказав, що навіть і маленький. Ну, рамок, я знаю, дві-три. Десь так. Ну, може, навіть дві. Хоча тут він вже давненько сидить. Ось дивіться, ви бачите, вже навіть соти потягнули. Не знаю зараз, чи буде можливість знімати. Може, пізніше зроблю паузу. Ось така рамочка. Внизу поролончик, щоб не хиталося. І зараз збираю роя. Роя я струсив. Ось він. В принципі, добре зібрав. Залишилося декілька бджіл на галузці. Ось цей рій міг вилітати навіть вчора зранку, тому що вже навіть є воскові соти. Ось так. А так то цей точок зараз не буду працювати з ним, треба їхати на інший точок. Тут навіть якщо і вилетять рої, чи сьогодні, то я завтра тут буду. Тому таким самим способом зніму і їх.